Готуємо домашній сир, такий типу як бринза, але зі спеціями. Тут у нас в тарілочці двісті грамів сметанки. На один літр молока йде від двохсот до чотирьохсот грамів сметани. Якщо хочете готувати більше, відповідно збільшуєте порцію. Розбиваємо в сметану три яєчка та перемішуємо. Так, зараз в цю суміш е, додаємо спеції за смаком. Підсолюємо, звичайно. Так, я додала сіль, чорний перець і зараз ще <clears throat> сушений чесник і паприку. Так, я вирішила в цю суміш додати ще трохи зелені сушеної. Це ніколи не буде зайвим, буде тільки смачніше. І знову все перемішуємо. Так, поки ми готували нашу сметанну суміш, тут на плиті вже закипів літр молока. Додаємо в молоко нашу суміш. Не скушала сосиску. І швиденько все перемішуємо. Молочко має ще трохи покипіти. Будете дивитися по його стану, поки почне виділятися е, такі хлоп'я, наш сир. Поки що хай кипить. Ось бачите те, про що я говорила, тут такі наче як хлоп'я. Ось такі шматочки. Ну, буквально хвилинки три-п'ять воно покипіло. Так, зараз ми наше молочко, наш сирочок перекладемо ось в таку конструкцію. Тут у нас внизу тарілочка, зверху сито і хустинка. В кого є годин, а краще ніч, якщо ввечері готуєте, воно має стікати. Ось такий смачний сирок у нас виходить.